Добрый вечур, честовані позирачі, добрый вечур, цімборове. Ниськы у нас дальша епізода Новоселиці. Будеме строїти дале нашоє русинськоє село. І ниськы розникаєме такый компонент ґаздӯвства, без котрого, но, у наш час тяжко собі представити посправдішньоє руснацькоє обшаря. Ото буде лугош, авадь винниця. Бо у нас тепліє, і даже у Кушниці <laughs> вже мож чинити вино. Но та што, я насправді такоє ще не чинив, і я не знав, накілько буде успішна така моя затія. Я си туй наобирав ресурсів, які мені теоретично на тото бы ся пригодили. Узяв им чорновчакову городину, наприклад, узяв им ще андезіта, з нього теоретично можу вчинити тоже городину, буду видіти, яка ми ся май полюбить. Узяв им азалійовоє листя, маленько моха, ліаны і, што май головноє, світячі ягоды. І се і буде моє вино. Так мені ся видить. Но та што, зачинаєме. Туйка на ґаздӯвстві маленько-м розчистив територію. І мені ся видить, ож винниця буде такой туйка, посперед хыжі, дас выдсіть та досіть. Но, можу собі удмітити андезітом, ож де у нас будуть стовпы. Так, раз, два, три, чотири. Най буде кажді пять. Раз, два, три, чотири. Но, дале покладу чорновчакову городину. Дас на три блокы у высоту. І на неї зверху покладу ще городину смерекову. Де вона у мене там была? Ой, штось дуже мало у мене смерекової городины. Дораз учиниме ще. Но, значить, маєме три блокы сього і ще поклав бым два смерекової городины. Сяк. Ачей пять блоків буде доста высокоє. Сяк, значить, у высоту три блокы сеї городины і два блокы сеї. Дале треба придумати, як оно у мене буде йти на того бока. Я, кідь чесно, нич інтересного і майліпшого не придумав, як просто упалити із смерековых дощок арку. Но, оно получать ся дуже масивноє, дуже такоє масноє, айбо я насправді не придумав якогось легшого варіанта, бо туй є ще важный нюанс, як я хочу тото зверху там чинити. Я тото хочу чинити із листя, і тото листя мені треба на штось капчати, бо воно там орґанічно вызирало. Та моментално я нич ліпшого від смерековых дощок не придумав.
Ну, вышла у нас раз сяка піціцько асиметрична опора, тото не бай. Тото не бай. Ото нормално, уж з якогось бока желізный стовп годен быти, знаєте, май высокый. Така якась труба фарблена, знаєте, і вже на ту трубу мы насаджуєме вже деревляну опору. Се абсолютно нормална ситуація. Є у нас такый готовый скелет, мож так уповісти, і теперькы на нього чиниме йому такый плафон із шелиякого листя. Я туй узяв листя азалії, простоє тай квітучоє, тай десь-не десь мож буде задіти блок моха. Пішли сьме. Капець, сесе листя ся туй гыбат, і мені доста страшно на сьому стояти. Треба буде сесе видав у шейдерах одключити. Маленько ми ся у голові крутить. У-у-у. <laughs> У-у-у, дораз упадеш, дораз упадеш. <laughs> Нї, а кідь серйозно, я ся просто дуже высоты бою, та такоє. Йой, сяк даяк май супокійно. <laughs> Най буде ліпше сяк. І другу половку. Ну, вчинили сьме такый каркас. Теперькы треба, убы з сього у долину нормално висіло вино. І то будуть і такі ліаны. Най бы они лиш шиковно росли. Ану, мож їх заставити шиковно рости? Нї, не фунґує. Зато сяк фунґує. Йой. Дале не мож, мусай чекати, убы росло. А туй збоку тоже. Так, там уже сонечко заходить, треба буде бічи спати. А мій централный план, ото убы туйкы по периметру. А на листя не мож завісити. Ага, лиш на сесе. Айно, видите? Дуже важный детайл, ож сесі світячі ягоды мож завісити, вісити лишек на цілый блок. Значить, на прозрачный блок на листя не мож. Та я листя туды зріжу гет выдсіть. Там блок моха покладу. Та сяк убы было. Ну, біжім спати, а завтра продовжиме. Пі-пі-пі-пі-пі. Ґазда, ґазда, я так люблю ґаздівство. Ґаздовати, ва-ва-ва-вати, ґазда, ґазда. Ґаздуєме туйкы. Маленько наплодиме свіжого вина.
Но, тай засвітити сесе діло. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Но та што, мож казати, ож наша винниця готова. Може, маленько не ідеална, може, маленько <laughs> пожирна у неї конструкція туйкы, айбо сесе посправдішня винниця. Натілько посправдішня, ож можете даже урвати миньку. Но та што, на сьому будеме кінчати, а вы пудписуйте ся на канал, будеме дале строїти руснацькоє село. На сьому раз конець, красно дякую, майте ся!